Вітаю всіх на черговому випуску нових фільмів, які нещодавно вийшли в цифровому форматі. Світ кіно не стоїть на місці і постійно дарує нам нові прем'єри. Якщо любите кіно так само, як і ми, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться у коментарях, який із нових фільмів ви вже встигли оцінити. Тож занурюємось у світ кіно прямо зараз. Супермен – яскраве повернення Супермена, який знову надихає та захоплює глядачів. Головний герой Кларк Кент, молодий Супермен, намагається знайти баланс між своїм криптонським походженням та людським життям. У світі, де скептицизм та страх переважають над вірою в ідеали, він стикається з непростими виборами, як бути героєм і водночас не втратити себе. Його випробування включають зловісного Лекса Лютера, космічні загрози та внутрішню боротьбу за справедливість. Фільм поєднує епічні бої, гумор, теплі моменти з Лоїс Лейн та неймовірні візуальні ефекти, залишаючи глядача зарядженим адреналіном та емоціями. Цей перезапуск Супермена – справжній ковток свіжого повітря, епічний, видовищний та емоційний. Він поєднує класичний образ Супермена з сучасним поглядом на героя, роблячи його близьким і зрозумілим. Незважаючи на надмірну комп'ютерну графіку, у деяких сценах історія зачіпає і заряджає енергією та вірою в добро. Життя Чака. Далі історія про життя однієї звичайної людини, яке подано в абсолютно незвичному форматі. Світ руйнується, зорі гаснуть, реальність зникає, а на фасадах будівель з'являються дивні слова. Дякуємо, Чак. Історія розгортається у зворотному порядку – від смерті головного героя і кінця Всесвіту до його перших дитячих кроків. Ми бачимо, як у хаосі апокаліпсису з'являються найцінніші миті – танець, сміх, любов, просте відчуття життя. Том Хіддлстон у ролі Чака показує, що навіть найзвичайніша людина може стати центром цілої галактики емоцій та спогадів. Це проект знімали по книзі Стівена Кінга. Тут без монстрів та інших жахіть, а просто глибока драма про те, що кожен наш день – це всесвіт. Про те, що смерть – це не кінець, а дзеркало життя, у якому важливим виявляється кожен момент. Фільм ніжний, філософський та візуально гіпнотичний, залишає глядача з відчуттям – жити варто навіть заради найдрібнішої радості, бо життя, яким би коротким воно не було, завжди безмежне у своїй красі.
Пограбування. Далі Едді Мерфі, легенда комедії, знову на великому екрані. У центрі сюжету двоє водіїв броньованого фургона – Рассел та Тревіс, які просто виконують свою роботу, перевозячи готівку. Але звичайний рейс перетворюється на хаотичний і смертельно небезпечний екшен, коли їхню машину атакує група безжальних злочинців на чолі з хитрою дівчиною на ім'я Зої. Починається шалена гонитва, де вибухи, перестрілки та непередбачувані повороти змушують героїв об'єднатися і використати всі свої навички, щоб вижити. Фільм поєднує адреналіновий екшен з дотепним гумором, причому Едді Мерфі блискуче балансує між сміхом і напругою, а Піт Девідсон додає свіжої, несподіваної енергії. В цій комедії кримінального жанру кожна сцена заряджена драйвом, а сюжет постійно тримає глядача на межі крісла. Типова вечірня кінорозвага без зайвих думок та величезних очікувань. Світ юрського періоду. Відродження. Наступний фільм – це продовження юрського світу. В цій частині динозаври сильніші та розумніші. Після катастрофічної аварії старих парків юрського періоду природа почала відновлюватися, а динозаври стали ще небезпечнішими. Фармацевтична корпорація Parker Genics намагається використати гібридних динозаврів у своїх експериментах. Її керівник Мартін Кребс залучає колишню військову Зору Беннет, щоб контролювати непокірних істот, і палеонтолога Генрі Луміса, який розуміє загрозу і намагається запобігти катастрофі. На героїв чекають величезні гібриди, пастки та постійна небезпека у зруйнованих містах та джунглях, де кожен крок може стати останнім. Сміливість, розум і співпраця стають єдиним шансом на виживання. Фільм не схожий на попередні частини. Тут ще більше адреналіну, небезпечних гібридів та емоційної глибини, що робить кожну сцену напруженою і захопливою. двадцять вісім років по тому. Далі жорстка подорож крізь постапокаліптичне жахіття. двадцять вісім років по тому світ так і не відновився після спалаху вірусу люті. Міста розсипалися на каміння і пил, залишивши лише примару колишньої цивілізації. Зелень розрослася крізь асфальт, ковтаючи колишні магістралі, а по руїнах блукають інфіковані та ще страшніші – люди, що втратили людяність. У центрі історії Джеймі – чоловік, який живе на ізольованому острові разом зі своєю сім'єю. Коли його дружина Ізла тяжко хворіє, він та його дванадцятирічний син Спайк наважуються вирушити на материк, аби знайти допомогу. Їхня подорож стає випробуванням на виживання, смертельно небезпечні вулиці, зграї заражених, таємничий лікар, а також зустрічі з іншими людьми, які вижили. Не всі з них готові простягнути руку допомоги.
На відміну від попередніх частин, фільм робить ставку не на шалений екшен та постійні атаки інфікованих, а на емоційну драму, родинні стосунки та внутрішні випробування героїв. Це новий погляд на знайомий світ апокаліпсису, який змушує співпереживати та замислюватися, а не лише лякатися. Ніч завжди настає, а зараз жорсткий напружений трилер, який не відпускає ні на секунду з Ванессою Кірбі. Головна героїня Лінет, яка має всього одну ніч, щоб зібрати двадцять п'ять тисяч доларів і врятувати сімейний дім від виселення. Коли її мати витрачає гроші на власні потреби, Лінет вирушає через небезпечний кримінальний світ Портленда, стикаючись із насильством, зрадою та колишніми друзями. На шляху вона зустрічає різних людей, від кримінальних авторитетів до старих знайомих, і кожна зустріч випробовує її рішучість та сміливість. Незважаючи на всі перешкоди, вона робить усе можливе, щоб зібрати необхідну суму. Фільм про силу волі в критичній ситуації, про те, як одна людина може боротися зі світом, який здається безжальним. Переглядаючи його, відчуваєш і страх, і співпереживання, і надію, усе одночасно. Едінгтон. Маленьке містечко Едінгтон. Тут всі один одного знають і всі один одного ненавидять. Весна дві тисячі двадцятого року. Пандемія накриває світ. Люди зачинені по домівках, маски, страх, змови. І саме в цей момент у містечку розгорається війна, не з вірусом, а між людьми. На одній стороні шериф Джо Крос, виснажений, похмурий та впертий у своїй правоті. На іншій – мер Тед Гарсія, харизматичний, хитрий, готовий на все заради влади. Те, що починається як політичний конфлікт, швидко перетворюється на кривавий похмурий трилер у стилі пандемійного апокаліпсису із зрадами, параноєю, конспірологіями, протестами та вибухом ненависті, що накриває ціле місто. Кожен кадр дихає абсурдом і напругою. То сміх зривається, то паніка стискає горло, то ловиш флешбеки власних спогадів з часів карантину. Фенікс і Паскаль тут як два титанічні полюси. Їхня гра тримає сюжет, мов дві грозові хмари, готові зійтися в ураган. Місія неможлива. Фінальна розплата. Останній фільм в огляді – довгоочікуваний фінал класичної франшизи з Томом Крузом, який днями тільки вийшов у цифровому форматі. Ітан Хант повертається у найнебезпечнішу місію свого життя. Світ стоїть на межі хаосу, а давні вороги повертаються з таємним планом, який може зруйнувати все. Головний герой та його команда змушена пройти через неймовірно ризиковані випробування – від смертельно небезпечних погонь на швидкості понад двісті кілометрів за годину до трюків, що здаються фізично неможливими.
Кожна секунда на екрані наповнена адреналіном: вибухи, перестрілки, підривні плани, шпигунські хитрощі та інтриги, що тримають у напрузі до останнього кадру. Атмосфера картини настільки реалістична, що іноді здається, ніби ти сам на місці подій. При цьому режисерам вдалося балансувати між драмою та екшеном, залишаючи емоційний слід у глядача. Попри знайомі мотиви, фільм дивує оригінальними рішеннями та несподіваними сюжетними ходами, тож навіть досвідчені кіномани будуть зацікавлені. Загалом це захопливий фільм, який довго не забувається та змушує обговорювати кожен поворот сюжету. Отже, це були всі нові прем'єри, які тільки но вийшли в цифровому форматі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та поділіться думкою в коментарі. А ми прощаємось. До нових оглядів і гучних прем'єр.